Так, всіх вітаю. Чергова розпаковочка для Андрія Петровича. Що то воно залетіло до нас? Жук якийсь. Так, ладно, поїхали. Флажки сто п'ятдесят гривень кіло. Е, Світодіоди по гривні п'ятдесят штучка, червоні, загальна група, по чому рахував?
тридцать четыре.
тридцять чотири гривні, зелені сорок шість.
сорок шесть.
Так, діоди. Ну, це з двома ножками по сімдесят копійок і по три гривні з одною ножкою.
семьдесят.
Ну, двісті сорок два. Так, це у нас які діоди?
двести два.
Почем?
По пятьдесят копеек.
По п'ятдесят копійок такі. Так. Всі по рокам дивились?
М, Там микс, там роков років нема.
Немає, да? Мікс.
Да.
Ну, таке дев'ятсот гривень кіло. Так, такі чіпи по два п'ятдесят за грам рахувались. Е, Мікросхема біла триста гривень кіло, жовта чотириста п'ятдесят за грам. Е, Такі діоди по дві гривні за грам рахувались. Так, е, двісті три по двадцять дві гривні. Е, П К Н і кнопки по чому рахував?
одиннадцать и семь.
одинадцять сімдесят. Так, ну, срібло, магнітний магніт по тридцять два і двадцять три. Так, от такий був дев'яностого року. Ну, цей десять гривень коштує. То, що воно жовте, ну, воно тільки красиве. Ну, особо там немає. Вони йдуть вісімсот дванадцять до вісімдесят четвертого року. От ті стоять вісімдесят гривень. Так, ну такі нормальні мікросхеми. По чому ці рахував?
сто двенадцать.
сто дванадцять гривень. Діп кераміка, це на скільки ног у нас?
На двадцать четыре.
На двадцять чотири ноги. Так, з цим ясно.
Срез.
Так, П П два. П П два написано. Ну, це неприйомні були. Так, що у нас тут ще? Плати. Ну, це ви розсортували, мобілка стара, нова.
Угу.
Ну, нова по триста, стара по тисяча сто за кіло. Так, ну це срезка з плат, да? Тут,
Угу. Это, это разъемы.
ну, разъемы. Ну, разъемы, срезка не суть.
пятьдесят гривен.
Так, дивіться, що у вас ще було неприйомне. Ну, оце тут срібло внутрі в цих КМ-ках. Це не куклені. А куклені вони трошки менше і жовтого кольору. Ну, це можу назад відправити. Ну, такі зелені це теж неприйомні. Тобто, такі СПшки неприйомні. Ну, покажи тут. Ну, решта, це срезка з плат. На, на сьогодні десь, е, по чому рахував срезку?
По сорок гривен.
сорок гривень. Ну, тут і релюшки, да, ти сюди закинув, ну, це неприйомні. І дивлюсь, електроліти трошки є. Ну, дивіться, отаке. Отаке. Ну, це мусор условний. Ну, воно теж пораховано по сорок гривень, ну тут його теж багатенько. Ну, хоча це условний мусор. Там алюмінієва фольга внутрі і, і все, і більш нічого немає. Так, ну це неприйомно. Це теж. Е, Загальна вартість посилки скільки вийшла у нас?
Ну, в пакете вышло шестьсот восемьдесят пять.
В пакеті це оте, то що окремо?
Да, да, окремо.
А, отут шістсот вісімдесят п'ять гривень вийшло.
А там четыре девятьсот пятнадцать.
А решта чотири тисячі дев'ятсот п'ятнадцять гривень вийшла. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.